Ось чому вам треба знати про царицю Хатшепсут. Вона змінила все в давньому Єгипті. Цариця Хатшепсут була незвичайною правителькою. Вона була однією з небагатьох жінок-фараонів у давньому Єгипті. І знаєте, який слід вона залишила? Вона зійшла на трон приблизно в тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році до нашої ери і хотіла показати всім, що може правити не гірше за будь-якого чоловіка. Хатшепсут носила корону фараона і навіть накладну бороду, символи царської влади. Її правління було часом миру та процвітання. Вона займалася будівництвом та відновленням пам'яток, залишивши після себе одні з найвеличніших споруд в історії. Ви колись чули про храм Хатшепсут в Дейр-ель-Бахрі? Це просто неймовірний шедевр. Але Хатшепсут займалася не тільки будівлями. Вона відкрила нові торговельні шляхи, привозячи до Єгипту багатства та дивовижні товари. Її знаменита експедиція до країни Пунт, про неї говорять і сьогодні. Хоча дехто хотів, щоб про неї забули, історію Хатшепсут пам'ятають і досі. Вона показала, що можна руйнувати всі перешкоди і довести, що жінки теж можуть бути чудовими лідерами. Тож наступного разу, коли ви згадаєте про давній Єгипет, згадайте ім'я Хатшепсут, царицю, яка правила як справжній цар, і залишила спадщину, яка надихає нас і сьогодні. Хай живе цариця Хатшепсут!